Всім привіт! Сьогодні у нас огляд на стійку для круглошліфової машинки A G S сто двадцять п'ять від компанії Forte. Е, то не реклама, то просто обзор. Ось так коробка, в цьому, в цей раз не пом'янута, дуже нормально. Давайте подивимось комплектацію та як воно приходить. Ось така комплектація, станина, сама стійка, крепеж, для, щоб зібрати, та кожух. Кожух, в принципі, так собі, але подивимось далі. Ось що входить в крепеж. Такі дві крепеж боргалки, крепеж кожуха, ручка, регулятори та приємно, що поклали ключі, щоб це все можна було зібрати. Зараз зберемо та подивимось, що в нас вийде. Ось так виглядає в зібраному стані. Ось. Е, поки боргалку не під'єднав, але вже, ну, в принципі, як по люфтам, то дуже непогана, станина чугунева. Також, е, настільки присутня для провода така річ. Так. Е, максимальний діаметр, який можна затиснути під прямим кутом, становить сто міліметрів або десять сантиметрів. Е, тепер даваймо, е, щось відпилимо. Маю ось такий шматок вагонки. Е, даваймо спробуємо відпилити. Е, У Ш М встановлена, е, не сто двадцять п'ята, як за інструкцією, а сто п'ятдесята від Stanley. Е, відеоогляд є в описі під відео. Ось відпилила досить непогано. Прямий кут, в принципі, дотримується. Кому сподобалось таке відео, підписка та лайк. Та напишіть коментарі, що ви про це все думаєте. Всім до побачення.